Сьогодні я хочу поговорити про особисту удачу. От іноді ми задаємося питанням, чому одній людині везе в нашому житті, а іншій людині не везе. Начебто та людина е, робить якісь вчинки негарні. Е, це нам здається, що та людина робить негарні вчинки. Бо ми із-за свого внутрішнього комплексу, стриманості, невпевненості в собі. Хто вигадав цю невпевненість в собі, я досі не розумію, але вона є в нашому генетичному вайбі. Є один, один всього момент, який е, тримає нас в своїх мінусах життєвих по всьому. По стану, по грошам, по роботі, по гарним людям в нашому житті і так далі. Це тільки те, що ми засуджуємо. От ми засуджуємо когось, ми оцінюємо, оцінюємо когось, а коли подумаємо про те, щоб самим так вчинити, ми не те, що так не зробимо, ми навіть не осмілимося дати негативну емоцію, а потім питаємо себе, а чому на щось в житті не виходить? Так ось, сьогодні я говорю, напевно, про нав'язливий сором. Ми народжуємося зовсім чистими, невинними дітьми і стаємо зрозум... незрозумілими особистостями. Ще й намагаємося когось повчати. Повчали мене? Так. Е, коли я дозволяла себе повчати, і це максимально е, був стан, коли я була дуже слабка. Коли я була слабка і виснажена, і не тільки по емоційним показникам, але й по фізичним показникам. Виснаження вже критичне, коли виснажена хімія вашого мозку в вашій психіці. От тоді вже йде виснаження, і не потрібно себе за це наказувати, а потрібно це прийняти в собі і не сприймати щось надважливо, те, що коли ви були виснажені, а вам люди давали якісь непотрібні поради, не відносились поважно до вашого стану, а навпаки робили все для того, щоб вам було гірше. Сьогодні я кажу про проявлення, про агресію, про право бути людиною різною.